Всім привіт, з вами як завжди Hohker. Сьогодні ми продовжуємо проходити мою кар'єру в F1 25. І сьогодні, ну да, до речі, відос вчора не вийшов, я буду їхати гонку в Техасі. І чесно скажу, траса, як для того, щоб навчитися їхати без антиблоку тормозів, хороша. І да, я вже, правда, ще починаючи з Австрії їду без антиблоку, так його не включив, але в чому то був ще прикол?
Circuit itself, 14 of the city to the USA 20 the latest longest
Прикол то був ще в тому, що це є спринт, ну спринт-гонка, спринт-вікенд, і в спринті тут є 10 кругів. Ну, тобто, я їду довгу дистанцію, тобто 50%. Там, якщо вже далі після довгої, то там вже тільки 100%, а не 50. Ну, не 60, не 70, тільки 100.
So we should see
В чому то ще був прикол?
26.
Спринт я використав не для того, щоб набрати собі там якихось лишніх очків і достроково виграти там якийсь титул і так далі. Ні. Я спринт використав для того, щоб привикнути нормально до траси. Практики і кваліфікації мені не хватило, спойлер. Але по старту решітці на сьогоднішню гонку. Олівер Берман на пол позиції, другий, я третій, Леклер четвертий, Піастрі, п'ятий, Антонеллі, шостий, Норріс, сьомий у нас несподівано Ленс Стролл, восьмий Сайнс, дев'ятий Гаслі і десятку закриває Макс Ферстаппен, 11-й Албон, 12-й Колапінто зі штрафом, Окон 13-й, 14-й Арон, 15-й Бортолето, 16-й Мелоні, 17-й Айзек Хаджар, 18-й Келлі Мейер, 19-й Ліам Лоусон і останній Юкі Цунода зі штрафом, бог пойми скільки позицій. Але раз він, ну, стартує останнім, то, скоріш за все, відквалився він більш ніж добре і замінив якусь деталь. А, він в спринті зійшов точно. Да, Юкі Цунода там, по-моєму, все-таки в спринті зійшов. Ну, коротше, в кінці відео вже подивимося. Прогрівочне коло розпочинається, і у нас, що по гумі? Давайте поглянемо. У нас hard C2, medium C3 і soft C4. Чесно, C4 для софта на такій трасі, ой, як то добре. Тобто, стартувати з софта можна, по ідеї, но їдеш ти зі стратегією з двома пітстопами хоча б.
Cars reform the
Але то, що хард знову не C1, то є для мене такий невеличкий мінус. Ну, Бог з ним. У нас зараз все одно старт, стартуємо ми всі на мінімумах. І вогники загорілися, вони пропали, і я тут же на стартовому колі, тобто на старті, рвуся до першої позиції та обганяю Олівера Бермана в повороті. Да, атака була така собі, по ідеї я ще мав і тормозити, але через те, що старт, а на старті, о, як важливо відіграти позиції. Мені важливіше було не отримати там якесь попередження навіть в коментарях. До речі, пишіть коментарі. І мені не важливо було, чи отримаю штраф, <laughs> мені важливо було обігнати його і у відрив. Все. Я просто знав, що так чи інакше до кінця гонки я по ідеї, ну, спринт же я виграв, то по ідеї я мав би ще й відірватися від Олівера, від Шарля, від всіх я мав відірватися по ідеї. Нас, до речі, там Норріс щось не робить якогось прориву, як стандартно, ну, Окей, типу, як хоче. Ну ладно, Олівер, до речі, мене тут знову проходить. І також там ще Шарль намагається мене пройти. Ну, чи вдасться йому? Ось в чому питання. До кінця прямої він не зміг. Я агресивно атакую Олівера, насильно від нього відбираю позицію і все складається вроді би чітко. Але Шарль не другий, тобто зараз то не чітко. Да, до речі, мене ж тут трохи понесло. Так от, відтормозився, більш-менш ще привикаю до траси. Якщо що, подивіться уважно мій темп. Мій темп хіровий і гірше. Тобто я до траси не привик. І мені треба їхати набагато швидше. Бажано в кваліфікаційному темпі, але, ну да, до речі, я ж тут помиляюся, мене тупо з траси виносить. Я тому і кажу, що я погано привик до траси. Але дивимося з вами повтор старту. І так, хто програв, хто виграв. Зразу видно, що старт у мене получився краще, ніж у Олівера, тобто Олівер зразу погнав мене закривати, він поняв вже все. По старту у нас, до речі, там Албон обганяє Колапінто, там Ферстаппена точніше. І Колапінто у нас без змін. А, ні, Колапінто у нас зі змінами невеличкими, ну да ладно. У нас там ще зі змінами Ліам Лоусон і Юкі Цунода там. У нас зі всі. Коротше, у нас всі тут зі змінами, окрім топ-6. А, ні, ну з топ-6 можна сказати, я і Берман, то зміни. Ну да, до речі, що там Шарль намагався наздогнати весь цей час. Ну, чи вдасться Шарлі, давайте подивимося до кінця гонки. Помимо цього всього, Ленс Стролл таки восьмий на боліді, який топ-1 по характеристикам. Робимо висновок: Стролл хіровий гонщик. Ну, принаймні в цій грі, хто знає про реальне життя, ну. А може він так спеціально в реальному житті погано їде, ну Бог його знає. Коротше, четверте коло, я вже включив траєкторію, бо тому що я поняв, що я їхав дуже і дуже помало і помаліше. Так от, у нас Андреа Кімі Антонеллі програє позицію Ландо Норрісу і назад її там відіграє, щось там ще. Коротше, у них там своя битва, а у мене битва проти Олі Бермана, проти якого мені треба захиститися. До речі, по факту, у мене зараз на гонку є тільки один мідіум, один хард і софти з кваліфікації. Ну да, до речі, ось битва Піастри проти Леклера, там Піастри намагався його пройти, але ні, поки що йому не вдається. Хоча, по ідеї, він мав би його пройти, ну, бо тому що там різниця між ними дуже і дуже маленька. Але, можливо, не в цьому житті. Коротше, повертаюся до теми з моєї стратегії. Так, ну як я вже сказав, у мене по одному комплекту свіжому, а решта все поношене. Так от, я вам потім покажу один забавний баг, який зі мною стався. Ну я вам потім то покажу, тільки потім. І зв'язаний той баг з кардом. Можливо, це все через те, що розраби ще не пофіксили гру до кінця, но такого багу раніше не було. Але в стратегії там буде написано все по-інакшому. Одним словом, Як ви бачите, я досі борюся з Берманом вже на шостому, ну, правда, я вам тільки що шосте коло показував, ну да ладно. Це, можна сказати, вже мій повтор шостого кола. Бо тому що там, ну, типу, все око було на Оскарі. Одним словом, я стараюся догнати Олівера, і у мене не виходить. Як ви думаєте, що стається? Я помиляюся. Я ще досі не привик до нормального гальмування, да, я використовую повтор. Ну, нічого страшного, бо тому що, ну, з ким не буває. Що так, що так, я був у нього в ДРС, що так, що так. Ну, тобто, сильно багато я би йому там не програв, то точно. А от тепер Берман, по факту, під загрозою. І тут дуже небезпечна атака на нього була. Повірте мені, я так в той момент налякався. Вам словами не передати, як же я всрався тоді. Ну, добре, що все закінчилося добре. І Олівер Берман все ж таки, да. Він програв мені позицію, ну от яка то атака гарна була. Я продовжу захищатися від Олівера, він за мною, якщо що, всю гонку так їде. І, до речі, у нас топ-5, ну, весь, коротше, перше, друге, третє, бля, ну, коротше, ви поняли, топ-5, все дуже весело, бо тому що всі, ну, хто зараз топ-5, борються за перемогу. Ну, фактично, ще Андрей Кімі Антонеллі теж може боротися. Але, ну, можливо, навіть хто в топ-10 теж бореться за перемогу. Теж залежить так, як гонка складеться. І стратегії теж важливі. Якщо зараз хтось піде за хардом, тобто зробить андеркат, ой, як то на руку тій персоні буде, о, як весело. Бо тому що я вже відчуваю свій мідіум погано і мається на увазі, що мідіум пострадав, можна сказати. Сильно доволі таки пострадав. Но неважливо. Важливо то зовсім інше. Важливо то, що я планую вже робити пітстоп найближчим часом. Тобто не на 14-му колі, тобто 14 кругів на мідіумі і на харді. Ні. Я заїжджаю аж на 13-му колі. Всі лишаються на трасі, але через те, що заїхав я, то за мною поїхали Ферстаппен, Лоусон, Мейер, по-моєму, ще поїхала. Бортолето чи Мелані там точно поїхали. Одним словом, підстоп за підстопом. Як тільки я заїхав, тут же за мною рванули. Ну, напевно, Ферстаппен то й логічно, що рванув, бо тому що терпіти цю команду він вже не може, але так чи інакше, позиції він хоче відіграти, з'їхати хоча б в топ-10 на цьому от тракторі. І на тракторі він мусив зробити хороший пітстоп. Ну йому там допустили, тільки що бачили, помилку. Тобто, то, що він заїхав на пітстоп, то було дарма. Ну, а вже на 15-му колі, тобто на 14-му, у нас заїжджає Норріс, Антонеллі, у нас заїжджають всі, коротше. А Леклер не заїхав, лишився на трасі, ну господи боже, чому? Да ліпше він так само, як і всі поїхав, ну бо тому що я заїхав кругом раніше. Йому інженер по радіо мав то сказати. Я не знаю, чому він йому того не сказав, но напевно, то проблеми Феррарі. Ну, напевно.
Або все-таки мої. Я, чесно, чесно, я не знаю, на кого скидати ту провину, але той факт, що Феррарі знову обістрались, то є факт. Якщо я хоч і зробив андеркат, ну не факт, що я ту гонку виграю, і не факт, що я вийду там попереду Бермана. Да, я правда виїхав попереду нього, це видно зараз. Але, було велике але, бачите, там Шарль, правда, вже заїхав на пітстоп, но він програв позицію Оліверу і так само ще й по часу йому програв, він все йому програв, а я, до речі, їхав на хотлапі, можна сказати, і поставив найкраще коло в гонці, хвилина 32. Не так швидко, як можна було би, але що зміг, то зміг. Одним словом, Берман в 3 секундах від мене, а через те, що я хотів їхати в кваліфікаційному темпі, я то робив. Берман не так швидко їхав, хоча в нього резина більш свіжа, ну нічого. Так от, то, що Шарль лоханувся, то є правда, але, ну блін, ну чому він не заїхав ну, кругом раніше, або так само андеркат якийсь не зробив. Логічно було б зробити андеркат, якби він хотів виграти. Ну, що, Феррарі, що можна сказати, Феррарі. Ну ладно, Феррарі то Феррарі, бо тому що тут нічого не. До речі, у нас, подивіться зараз уважно, я ж вам обіцяв розказати про баг. Колапінто сходить, а зараз там, бачите, ще Вільямс біля нього на карті. Карлос Сайнц сходить, наче мало би бути safety car, але у нас червоний прапор от-от включається, і, до речі, включився він занадто пізно, що, до речі, дивно. Але включився, включився, то головне. Молодець, червоний прапор, дякую Колапінто, дякую Сайнсу, обоє зійшли. Або вони розбилися, або у них обох мотор позгорів. Ну, напевно, їх мотори позгорали. Але подивіться на стратегію. Мені пропонують софт, який, по ідеї, потім лишиться на процентів 30-40 живим, хоча то ніхіра так не буде. Софт не буде живий стільки. Софт буде жити там кругів, ну, 4-5 кругів точно поживе, а далі його буде заносити як негра. Одним словом, у нас рестарт, і я вирішую поїхати на харді. Та я спішу сказати, що вибір хард був доволі таки розумний, бо тому що, ну, нам їхати ще 8 кругів. Да, логічно було б взяти софт, але подивіться на знос резини. 1-1, 2-2. А як так сталося, якщо у мене тільки один хард був живий, і тільки що стратегії було видно, що хард, ну, по суті, типу, якщо я брав хард, то той самий, на якому я тільки що їхав. Ще до червоного прапора. Тобто, то стався баг в грі. Коротше, користуйтесь кому треба. Просто користуйтеся, бо тому що таке не завжди буде в F1 25. Ну, 100% скоро пофіксять. А вдруг і гей дивляться мене, хтось там з розробників. Ну ладно, Бог з ним. Коротше, Ландо Норріс поки що третій, другий Берман, і на софтах вони не можуть мене догнати. Берман за рахунок сліпстріма і мощного мотору мене доганяє. Ну, я за рахунок хорошого боліду теж. Ну, той факт, що я на софтах їх обіграю, ще від'їжджаю, ой боже. Ну, коротше, переключаємось на 5 кругів вперед, тобто на 25-й круг. Тут Лоусон бореться проти Ферстаппена, який дарма все ж таки на пітстоп заїжджав. Ферстаппен, можна сказати, програв гонку. Все.
Його напарник вибув, ну, Ферстаппен просто жертва ситуації, ну нічого він вже не може зробити. Особистий залік він знову з Вільямсами програє, но чи виграє він особистий залік в цій грі вже в другій, якщо що, кар'єрі, яка вже скоро буде. Я планую вже знімати основну ось цю кар'єру і кар'єру екстремальну. Ой. Ну, хто знає, той знає, про що я кажу. Так от, останнє коло. Я перший в 1,6 від Бермана. І я казав, що їхні софти поздихають. Як я. Ну, до речі, там ще у Хаджара цей 27-й круг, ну от він вже на 28 там поїхав. Гаслі, до речі, бореться за очки. Молодець Гаслі, молодець, реально молодець. Бореться за очки для Альпін, ну, правда, він Колапін скоро дожене по очкам, ну, ладно, молодець теж. Так от, Келі Мер до очків там не дістає, там Албон заробляє знову одне очко для Мерседеса. Боже, Албон і Арон то. Ні, Арона можна поняти, новачок сезону, ну от Албон. Феррарі могли б виграти кубок конструкторів, якби не Албон. Якби там умовний Сайнц або Ферстаппен були, або Піастрі перейшов в Феррарі. Ой. Повірте мені, навіть якби той самий Берман перейшов в Феррарі, вони б виграли кубок конструкторів минулого, позаминулого, позапозаминулого сезону. Вони би виграли то легко. І Макларени би та я з Мерседесами точно нічого не брав. Ну так, то вони вже зі мною виграли цього сезону Кубок конструкторів. Але можна було би Албона вигнати. Можна. Можна було б взяти іншого пілота. Можна. Албон ідеально їхав у Вільямсах. Вільямси могли би викинути Ферстаппена, Феррарі могли би взяти Ферстаппена. Ну, правда, якби прийшов Феррарі, то Ферстаппен перейшов би в Мерседес. Але, як і в реальному житті, то планувалося. Ну, Ферстаппен в Мерседесі би поїхав, бо тому що не найгірший болід, то точно. По характеристикам, да, зараз він середній, але через те, що він середній, то по ідеї він мав би ще боротися не за одне очко, він мав би боротися за 10 очків. Чого, до речі, рідко буває, то дуже рідко в цьому сезоні буває, що Мерседес бореться за очки. Але я тим часом перемагаю Гран-при Техаса, другий Берман, третій Норріс, і Леклер не дістає до подіуму. П'ятий Антонеллі, Піастрі не дістає до нього. І знову програє очки Норрісу, то його головний суперник цей сезон. І у Піастрі залишилися Мексика, Бразилія, Лас-Вегас, Катар і Абу-Дабі, щоб відіграти очки у Норріса. І йому, о, як важливо, щоб Норріс в якійсь гонці зійшов, а він ту гонку виграв. Ну, Оскару це зараз більш важливіше, аніж щось. Ну, коротше, Оскару стопудово треба щось ще виграти. До речі, Ландо Норріс таки цього сезону нічого не виграв, якщо що. Нічого. Виграв з Макларенів спринт тільки Оскар в Майамі. І на цьому все. Так то по подіуму Ландо Норріса ну, виграє. Ну, і що? У Оскара взагалі були сходи, у Ландо не було, значить, Оскар, ну, значить, Оскар 100% краще їхав.
Одним словом, у нас подіум українець, Британія, Британія, і нічого страшного. Берман знову, до речі, попереду Макларен, нічого вони вже не можуть йому зробити. По факту, Макларен мають головного суперника, це Окон і Антонеллі. Ну, тобто Red Bull, то їхній головний суперник на даний момент. Ну, чи зможе Red Bull їм щось зробити, то я вже сумніваюся, чесно скажу, бо тому що там відрив по очкам величезний. І, до речі, Red Bull скоро ще програють очки Хасом. Можливо, програє, хто знає. Давайте зараз подивимося. Ось, до речі, у нас результати спринта. Я його виграв, як я вже казав. Стролл, до речі, був третій, що, до речі, дивно. А Оскар, до речі, да, до речі, він доїхав на сьому позицію. А ось у нас результати гонки, у нас десятку закриває Окон, хоча Кімі п'ятий міг би Окон краще поїхати. У нас двоє вибило, то Колапінто і Сайнс, я вже казав. І у нас, в принципі, такі от результати. По особистому заліку Берман охотиться за Антонеллі, і він його все-таки пройде. Ну, в Антонеллі вибору по факту уже нема. Хоча, хто знає, може, Берман скоро зійде. І не факт, що він ще, правда, Оскара дожене. Ну, ладно. Red Bull, ну вони вже проти Макларенів не борються, Макларени вже захистили свою позицію. А от Хас, ну, напевно, все-таки не встигне. Дякую, що, до речі, подивилися цей відос. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, з вами був завжди Hohker і всім па-па, підписуйтесь на instagram.